Зараз я покажу вам, як налаштувати роутер T P-Link. І перш ніж я почну, я хочу нагадати, що якщо моє відео допоможе вам, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео. Отже, перше, що вам потрібно зробити, це увімкнути роутер. Візьміть адаптер живлення, вставте його в розетку, а інший кінець підключіть до роутера. Коли роутер увімкнеться, загоряться індикатори. Почекайте пару хвилин, щоб він повністю вімкнувся. Далі під'єднайте кабель від вашого інтернет-провайдера до спеціального інтернет-порту. Цей порт часто позначають як WAN, і зазвичай він має унікальний колір. Кожен кабель слід вставити до того моменту, поки не почується клацання. Тепер вам потрібно скинути роутер до заводських налаштувань. Натисніть і утримуйте кнопку скидання протягом десяти секунд. Зачекайте, поки індикатори на роутері почнуть блимати. Іноді ця кнопка знаходиться всередині корпусу роутера, щоб її випадково не натиснули. У цьому випадку використовуйте якийсь тонкий предмет, щоб натиснути на неї. Роутер перезавантажиться і всі налаштування повернуться до заводських. Вставте один кінець Ethernet кабелю, що йде в комплекті з роутером, в Ethernet порт, а інший у Ethernet порт вашого комп'ютера. Почекайте кілька хвилин для підключення. Готово. Ми підключили роутер до вашого комп'ютера. Тепер нам потрібно його налаштувати. Перед Перш ніж я почну налаштовувати роутер, треба вас попередити, що залежно від прошивки деякі етапи налаштування можуть трохи відрізнятися від моїх або йти в іншому порядку. Але не хвилюйтесь, у вас все вийде, головне – слідуйте інструкції. Спершу вам необхідно завантажити додаток T P-Link Deco. Цей додаток є в Apple Store та Google Play. Після встановлення зайдіть у додаток. На першому екрані вам необхідно прийняти умови використання T P-Link. Для цього поставте галочку ось тут та ось тут.
І натисніть ось цю кнопку. Далі потрібно увійти у ваш аккаунт T P-Link. Якщо у вас його нема, натисніть ось сюди і пройдіть процес реєстрації. Якщо у вас вже є аккаунт T P-Link, тоді натисніть ось сюди та введіть свої дані. Після цього натисніть ось цю кнопку. Далі вас попросять увімкнути повідомлення для цього додатка. Я цього робити не буду, тому натисну ось цю кнопку. На наступній сторінці можна дати доступ до вашої біометрії, щоб вам було зручніше входити в аккаунт. Я надам доступ, натиснувши на ось цю кнопку. І натисніть ось цю кнопку. Потім вам запропонують налаштувати двофакторну верифікацію. Мені вона не потрібна, тож я натисну ось цю кнопку. Далі буде коротка інструкція, як увімкнути ваш роутер. Ми це вже робили, але можете ще раз перевірити, чи все правильно підключено. Далі вас попросять надати дозвіл на використання геолокації, щоб підтримувати постійне з'єднання. Це потрібно для того, щоб ваш телефон безперешкодно підключався до Deco під час налаштування чи оновлення назви мережі. Ніяких даних про географічне розташування додаток збирати не буде. Натисніть ось цю кнопку, у спливаючому вікні надайте доступ до геолокації, а потім натисніть ось цю кнопку. Якщо у вас вимкнена геолокація, вас попросять її увімкнути. Перейдіть у налаштування та активуйте геолокацію. Це обов'язково під час налаштування. Після цього телефон спробує знайти ваш пристрій Deco автоматично. Якщо це не вдасться, потрібно відсканувати спеціальний Q R-код на пристрої. Для цього натисніть ось цю кнопку. Далі натисніть ось цю кнопку. Дайте додатку доступ до камери. І натисніть ось цю кнопку. Знайдіть на вашому пристрої спеціальний Q R-код та відскануйте його камерою. Зазвичай цей код розташований на нижній частині роутера. А якщо раптом у вас немає Q R-коду, тоді підключіться до Wi-Fi мережі вручну. Стандартне ім'я мережі також зазвичай знаходиться на задній панелі роутера. Незалежно від форми наліпки, переконайтеся, що вся наліпка потрапила у рамку видошукача. Після того, як пристрій буде знайдено, натисніть ось цю кнопку. Телефон знову спробує підключитися до роутера. Далі оберіть місце, де буде розташований ваш Deco. Вибране місце буде використане як назва цього Deco. Якщо жоден із варіантів не підходить, натисніть ось цю кнопку та введіть свою назву місця.
Потім натисніть ось цю кнопку. Зачекайте кілька хвилин, поки роутер підключиться до інтернету. На наступній сторінці оберіть тип вашого інтернет-з'єднання. Це зазвичай вказано у вашому договорі з інтернет-провайдером. Якщо не вдалося з'ясувати тип з'єднання, оберіть Dynamic I P. Це найпоширеніший варіант. Натисніть ось цю кнопку. Тепер вам потрібно створити вашу Wi-Fi мережу. У цьому полі введіть ім'я мережі, а у цьому полі введіть пароль. Пароль повинен містити щонайменше вісім символів. Натисніть ось цю кнопку. Зачекайте кілька хвилин, поки мережа запрацює. Потім перепідключіться до вашої Wi-Fi мережі з новим ім'ям і паролем. Після підключення натисніть ось цю кнопку. Далі вам запропонують додати ще пристрої Deco. Ввімкніть інші Deco, що йшли в комплекті, і вони автоматично додадуться в мережу протягом двох хвилин. Натисніть ось цю кнопку. Тепер давайте оновимо прошивку вашого роутера. Для цього натисніть на конверт у правому верхньому кутку. Знайдіть повідомлення про те, що доступна нова прошивка. Якщо такого повідомлення немає, значить у вас уже встановлена остання версія. А якщо є, натисніть ось цю кнопку «Завантажте прошивку» і встановіть її. Зачекайте ще кілька хвилин, доки всі налаштування збережуться. Готово, ви налаштували ваш Deco. Ось і все. Якщо моє відео вам допомогло, то, будь ласка, підтримайте мою роботу. Половину всіх пожертвувань я відправляю в притулки для тварин. Всі подробиці в описі до відео або в закріпленому коментарі. Також дивіться інші мої відео, в яких я показую, як збільшити швидкість вашого Wi-Fi.